Вітаю тебе! восьме вересня – Міжнародний день грамотності. Грамотність – це вміння читати й писати або вміння використовувати мову, щоб читати, писати чи розмовляти. Пропоную тобі послухати одну легенду. За однією легендою, у далекій країні жив король, що не любив грамотних людей. Сам він був неосвічений, не вмів читати та писати, не любив усіх, хто це вміє і намагається навчити цьому інших. Одного разу у його королівство завітав мандрівник, котрий подорожував із своїми учнями та навчав людей грамоти, збагачував світ розумними людьми. Король, як дізнався, одразу кинув його в темницю, а його учням сказав, що звільнить його і навіть сам навчиться грамоти, якщо він зможе своїм учням передати таємний код, придуманий королем. Сам мандрівник мусить написати загадки, а учні, якщо вони такі розумні і грамотні, мають їх відгадати. Лише тоді буде видно справжню силу грамотності. І якщо ж не вийде, тоді учнів теж кинуть у в'язницю. За годину вчитель-мандрівник передав такий листок із загадками. Подивись. Ну як? Цікаво дізнатися таємний код короля? На допомогу запроси дорослих грамотних людей. Приготуйте листочок з олівцем, прочитайте питання загадки. Таємні цифри заховані у самих словах. Разом з дорослими випишіть на листочок, і у вас в руках таємний код короля. Тепер ти розумієш, наскільки важливо бути грамотною людиною. Ну що ж, на все добре і до побачення.